Казочка про гаджети,
До Макса завітали друзі. Але він увесь вечір просидів у гаджеті, бо вийшла нова гра.
а ще про подорож морської свинки, яка вчить долати свої страхи.
Тіна ніжно підтримала Лілу і навчила її техніці плавання.
Ці повчальні казки створили сестри Ольга та Олена Скворчевські задля того, аби діти дивились менше російського контенту. З браком українських мультиків Олена стикнулася особисто, коли народила сина.
Я не знайшла для своєї ну, дитини актуальні теми, сучасні, повчальні, е, з важливими сенсами, щоб це було у легкій і доступній формі для дитячого сприйняття. Ці речі дуже важливо донести ну, дитині от в такій формі, через мультяшних героїв, щоб він асоціював себе з цими да, героями.
Обидві сестри телевізійниці. Олена – режисерка, а Оля – журналістка. Тож дівчата вирішили об'єднати зусилля і створити власну казку. Та постало питання, як розробити мультяшних персонажів без бюджету на професійного дизайнера. Допоміг штучний інтелект.
Робиться розкадровка всього сценарію покадрово. Якщо ви бачили, то в нас і крупні плани, і загальні плани, і різні ракурси бувають, і там ракурс верхній, і нижній, і супер крупно. Тобто це все прописую я, як режисер, моє бачення, як це має бути по розкадровці, і генерую за допомогою штучного інтелекту.
Штучний інтелект генерує статичні зображення, рухатися їх змушує Олена за допомогою монтажу. З технологіями допомагає її чоловік. Оля – це голос казок, вона ж пише сценарії. Ідеї сестри беруть із життя. Першу історію назвали «Лісова варта». Вона вчить дітей дбати про природу.
Лісові мешканці е, знайшли у лісі сміття, і вони вирішили це сміття прибрати, розсортувати по окремим бакам і вирішили навчити лісових мешканців охайно ставитися до навколишнього середовища.
Білочка влаштувала гонки, в яких переможцем став той, хто збере найбільше сміття.
Олена одразу опублікувала мультик в Ютубі. Минуло кілька місяців, а на сторінці «Казкова мудрість» уже понад двадцять казок. Серед героїв – діти і тварини, а ще незвичайні персонажі, наприклад, зуб.
Це страшний і підлий карієс, сказав мудрий зуб. У нас є сильна зброя проти нього. Це зубна паста та щітка. Потім у нас був герой, коли ми почали про смаколики, там у нас був гайстрит.
Біль, вздуття, тобто в нас вже були герої такі, ну, про емоції. Микита їв без перестанку. Ніхто не міг зупинити його насолоджуватися ласощами. Аж раптом вийшов грізний гайстрит, король смаколиків.
Серед казок є й психотерапевтичні історії. Приміром, мультик про їжачка і зірочку став одним з найпопулярніших не лише в дітей, а й у дорослих.
Їжачок дуже любив рахувати зірки вночі, він такий був мрійник. І в нього була подруга зірочка на небі. І ця зірочка впала з неба. І він був дуже радий. Але ця зірочка почала згасати. І їжачок, ну, бачив, що їй треба вже додому. І він її врятував. Попри те, що він дуже хотів, щоб вона була з ним. Дорослі нам писали, що вони плакали в кінці.
Ну так, це, це казка про те, що інколи те, що ти дуже любиш, треба відпустити.
<laughs>
Їжачок зрозумів, що прийшов час відпускати свою зірочку до справжнього дому на небі.
Було в нас опитування, скільки років нашим, там, да, щоб ми знали, яка аудиторія, щоб ми, ну, розуміли, ну, в який напрямок рухатися.
Глядачам. Да.
І, лю... і одна жіночка пише: мені п'ятдесят п'ять років, і я дивлюся, і мені так подобаються ваші казки. Тобто це говорить про те, що дорослим людям також не вистачає оцього світла і добра.
Ці мультики дівчата роблять у перерві між роботою та хатніми справами. Все власним коштом. Сестри діляться, створення однієї казки займає два тижні. Праця складна, адже штучний інтелект не завжди розуміє, чого від нього хочуть.
Наприклад, він, якщо ти пишеш йому, там, я не знаю, український прапор, або там зроби мені піч українську, або вишиванку.
Вишиванку. От у нас, да, у нас таке було.
От вишиванка у нас була проблема, ми не могли зробити вишиванку.
Штучний інтелект не знає, що таке українська вишиванка.
Дівчата кажуть, часто хочеться просто кинути все. Продовжувати мотивують глядачі.
У нас є глядачка, вона нас дуже вразила її історія. В неї дівчинка від народження не бачить. І от в неї дівчинка слухає наші казки. І для нас, ну, це, це таке, знаєте...
Коли нам таке пишуть, ми просто часом буває таке, що ми хочемо це кинути, але коли нам таке пишуть люди, ми думаємо, що ні, ну ми не можемо кинути таких діток, да, які, ну, чекають.
Так.
Нині казки сестер Скворчевських показують на шкільних та дошкільних заняттях. Завдяки їм української мови вчать своїх дітей емігранти. Підтримати україномовний дитячий контент можна підпискою на ютуб-канал «Казкова мудрість», а також у соцмережах проєкту. Нещодавно Оля та Олена подали заявку на участь у кінофестивалі зі штучного інтелекту. Сподіваються на виграш і розвиток справи.